Ремонт електроскутера Равлінк ікс зет тисяча двісті. двадцять чотири вольта, мотор двісті п'ятдесят ватт. Акумулятор двадцять сім вольт. Оце його акумулятор. сім е, спарених літій-іонних по три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І в цьому контейнері стоїть контролер. Тобто, ну, двадцять сім вольт плюс-мінус там при максимальній зарядці і, і коли вона спадає до мінімуму. Значить, що не так? Купив несправний з метою відновлення. От, але в процесі відновлення виявилось, що недоцільно його там вкладати, скільки треба в нього вкласти, приходиться, а його переробити. Значить, я розібрав його. Значить, що несправно? Несправний. Тут, значить, у нього дві контролер, от, і блок управління. Це, е, по суті, і другий контролер, який управляє цим. Іде взаємодія по кан-шині. От. І це і несправне. Що тут несправне? Несправний процесор. Ну, от, ну і видно, і плата десь побита. Те, що от він весь потрощений, видно, е, десь в'їхали добре, розбили оцей блок управління. От. Плата мала в декількох містах пориви дорожок. Потім ці пістони, ну, перехід з одної сторони на другу сторону плати теж був не <clears throat> робочий, відновив. І так ішов, ішов, поки не вперся в контролер. Для того, щоб виникла думка поміняти контролер, але, по-перше, його треба знайти, далі його треба прошивку. А чи ця прошивка співпаде з, е, з контролером мотора. Коротше, ці всі питання привели мене до висновку, що оце все в сторону, от, а зробити, от воно вже зроблено, вже перевірене, їздить зараз на етапі зборки. От що я зробив. Я купив отакий от контролер китайський, значить, його характеристики дванадцять тридцять шість вольт, п'ятсот ватт, двадцять ампер. Тобто для управління цим мотором, мотор-колесом, його цілком достатньо. Значить, я вибрав варіант, от де стоїть оця мікросхема.
Оце от. Значить, що тут? Ну, оце драйвера стоять, три драйвера. Там стоять ключі по парі, ключ, шість ключів, спарених на кожну фазу. От, оце процесор, який управляє. А оце от мікросхема, яка е, забезпечує роботу мотора без датчиків хола в колесі. От. Чому я пішов цим шляхом? Бо ну, вирішив, що він буде більш оптимальний. От. Щоб не возитись, не узгоджувати їх. Хоча точно така плата є, отут тут немає цієї мікросхеми, стоять п'ять виводів для того, щоб підключити мотор колесо, яке має датчики хола. От, значить, схема проста. Оце драйвера, це процесор, це узгодження фаз. От. Оце стабілізатор п'ятнадцять вольт і цей стабілізатор п'ять вольт. Це ел ем триста сімнадцять, а це нуль вісім нуль п'ять стабілізатор. Значить, до речі, коли я його взяв, перевірив, поставив, як воно буде працювати, він не працював. Тобто прислали несправний. Що виявилось? Отут тут стоять два резистори. Це вже моя доработка. Тут стояв такий ес ем де-шний чорний квадратний на чотири сім Ома. Він виявився несправний. Він не давав струму, він, ну, цю схему, що живить мозги цього контролера. От. Я це виявив, поміняв, поставив два паралельно, але вони не дванадцять омні, нормально, тут хватає, тут споживання великого нема. Далі все працює добре і без питань. От, що тут ще? Оце перемикач взад-вперед. От, ну, я думаю, що він буде не потрібний, бо на скутері назад ніхто здавати не буде. Я його замкнув в одному положенні. Оце от живлення. Два дроти пішли. І це пішли трьохфази. Значить, при, на мотор колеса, як воно веде, значить, ефекту того, завдяки цій мікросхемі, ну, практично всі, я ще там не, не, можливо, не до кінця їх всі перебрав фази. Як би я ці фази, в якій послідовності не включав до фаз мотору, до дротів, що йдуть на мотор, практично скрізь у всіх варіаціях <clears throat> старт одинаковий. Так, не такий плавний, що воно так джі і пішло. А воно так, щось так забичилось і пішло крутитись е, в ту сторону, в яку, яку задаєш оцим от переключателем, де він там є, цей мікрушкою цією. О.
Хоча і була одна якась така комбінація, яка перекидала його обертання, початок обертання колеса в іншу сторону. Ну, але з тим не менше. Можна знайти таку, як треба, вона буде добре їхати. Оце перевірив. Перевірив під нагрузкою. Ну, скутер ще не зібраний, але перевірив по силі обертання колеса. Тобто буде достатньо для того, щоб рухати е, скутер разом, ну, з дитиною, бо то дитячий. Що я зробив? Отаку коробку від старого акумулятора. Оце я закладаю сюди, от воно добре входить. Тут залізна така фальшпанель, на фальшпанелі перемикач. І замість того всього, що там дисплея, на якому, звичайно, дуже багато інформації, тут буде дві лампочки, червона і зелена. Зелена, значить, їхати можна, червона, значить, пора на зарядку. Значить, оця, вона руль тримала, опора така, залишається. Сюди підключається блок живлення, то йде на зарядку акумулятора. От воно. От. Оце такий силовий розйом. Він буде йти у мене, коротше, туди в контролер. От я звідси от зніму, щоб там довго не шукати оцю відповідну частину, підключу до цих от двох дротів. Це буде йти в контролер на ключі, і з ключів там по е, трьом проводам піде в, в колесо двигуна. Значить, те все в трубу збирається, цей акумулятор теж ставиться в трубу. Що тут ще такого характерного я зробив? Значить, по задумці, от вона його схема. Зараз я трошки в сторону. От схема цього включення. Я включаю цей контролер. От сам контролер, от куди підключається акумулятор, от мотор три фази. Оцей переключатель стоїть вперед-назад і от регулятор. В якості регулятора використовується такий перемінник. От. Ну, де, де десять кілоом, де двадцять кілоом. Я от, щоб не було двадцять, поставив десять, нормально воно працює від десяти. Просто діапазон регулювання міняється. В одному на початку, в другому там далі, ну, при прокручуванні ручки. Але я не, не став ставити цього е, перемінника, тому що, ну, от як її, от руль, як його сюди прикріпити, як дитина буде його крутити. Я задіяв оцей от. Оцей рідний, що стоїть на е, рулі. От тут їх два. Оцей от газ, цей тормоз. Тормоз поки що не задіяний. От я буду механічний тормоз там на ньому стоїть, от буде достатньо. Сюди я задіяв оцей от. Тут стоїть датчик Холла. От. Він підключається оцим розйомом. Дроти не перепутані, все як є, так є. двісті, червоний, зелений, чорний. От схема цього датчика, значить, стоїть датчик ес ес сорок дев'ять Е. От його перший червоний плюс п'ять, середній земля. От. І чорний земля і зелене управління. От воно так підключене. Коротше, от сюди от підключається плюс п'ять, зелений сигнал управління, чорний маса. Вони тут так і підписані, так і сюди, от, отут стоять надписи. По цим надписи, о, вибачаюсь, тут надписи, і тут все так і, і є. Оцей дат, вивід, це датчик тахометра, я його не підрозпаю, він мені тут не потрібний. От. От його замість сопротивлення включив датчик Холла. Отут виходить п'ять вольт. Отут перший вивід. От. От сюди прийшло, тобто другий звідси, пер, ось перший звідси це маса, і другий звідси це управління. От, значить, тут така особливість, що е, датчик оцей от, що тут, він дає на виході нуль вісім і до, до чотирьох вольт. При, якщо залишити так, як є нуль вісім, то колесо, газ стоїть на виключений практично, а колесо потихеньку крутиться. Я думаю, що це незручно. Коротше, шляхом включення двох діодів, з самих звичайних, отаких простеньких, от вони там в мене є, їх багато, типу сорок один сорок вісім, чи скільки там вони отакі от. Їх і достатньо є в комп'ютерах скрізь. От одного я включив сюди, от другого я включив прямо там на плату. Включення йде, от діод має чорну рисочку, тобто плюс. Він йде в схему один і другий. Включенням цих, а там ще стоїть і в схемі рідний третій. От включенням цієї послідовності цих діодів я добився до того, що на виході вийшло десь біля одного нуль вольта, нуль один вольта. От і колесо при такому, при такій напрузі на е, виводі управління воно не запускається і працює.
Перевірив, зібрав. Ну, зараз буду компонувати отак от все сюди. Воно все включається. От від старої тут от зарядка. Оце йде на акумуляторну зарядку, оце опорна фланець під для руля, щоб він на трубі стояв. Отак воно складається, так виходить.